Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні в нас на календарі 3 вже червня. І сьогодні, знову ж таки, день важливих новин. Я про історію з Кримським мостом. І перше слово, яке я скажу, так, абсолютно правильно, збулося. А що збулося? Я ж вернувся до своїх прогнозів за 22 та 23 рік, де ще тоді чітко випадало, що Кримському мосту хана. І я казав, рано чи пізно прийде цей момент, коли він буде зруйнований, коли він буде знищений, бо це як фатомність для цього моста. І от маємо черговий третій удар. В сьогоднішньому відео ми не просто будемо дивитись, а що ж далі. А тим, що вже його створюю, автоматично запускається програма руйнації Кримського моста, програма смерті для Кримського моста. Цим відео ми її тим більше активовуємо, а вашими візуалізаційними моментами і практиками підсилюємо. Тож, маєте прекрасне поле для діяльності. І ви знаєте, коли мені сьогодні вночі приснилося закриття якоїсь такої дуже великої чорноти, я зараз не згадаю деталей цього сна, але суть була така, що величезна чорнота просто закрилася, так знаєте, як захопилася навколо таким величезним світлом і повністю була запечатана і висвітлена. І я зрозумів, щось буде дуже-дуже важливе сьогодні відбуватися. І тут новини про Кримський міст. Прекрасні, чудові новини. Так ще ж мені прийшла наступна інформація. Хто зна, хто зна. Яка інформація? Далі що буде? Кремль підірвуть наші? Та дав би Бог, разом з мавзолеєм і з тим всім. Вже аеропорти, ті їхні аеродроми попідривали. А тепер Кримський міст, саме цікаво, це відбувається в них всіх під носом. А вони як замотиличені, російські ті всякі гади. Так, знаєте, от як працює сила енергія козацького роду. Недавно говорили про це у відео про Хортицю. До речі, хто не дивився, подивіться відео про Хортицю. І заодно подивимося реакції Кремля, які настрої щодо продовження бойових дій в Україні, тому що тут чітко, я теж казав, поки вони не зупиняться, то ударів по Росії буде ще більше. Благе діло є чим, є реалізація планів і буде ще більше чим. І саме цей рік для Росії чорний. 25-й, 27-й. Чорні роки для Росії. А що ж вони думали? От так.
Тому давайте по енергії Кримського моста активовуємо програму смерті. Там кажуть, скільки там 1100 кілограм було закладено вибухівки, про удари продовжуються. І ще пам'ятаєте, колись було в прогнозах, що він, тобто наші будуть його бити, добивати, але в цьому ще має відіграти важливу роль природня стихія, вода. Я ще казав, може якийсь ураган, смерч, не знаю, там торнадо, хвиля, те, що має його добити, хай би він склався. Бо для них, я б ще тоді казав, це такий, знаєте, як свого роду ідол, на який вони моляться, і символ якогось контролю влади їхньої, десь там. А це просто йде ліквідація. І так, по кожній їхній, знаєте, частинці, де вони якусь свою силу ховають, так як в Гаррі Поттеру ці були крістражі, так? Буде все знищуватись. Щоб вони припинили війну тільки мовою сили. Можуть вони щось усвідомити. Прийшов час Кримському мосту припинити своє існування. В будь-якому випадку ця енергія руйнації, вона була що тоді, що є зараз і що буде в майбутньому, якщо навіть не доб'ють сьогодні, а дай Бог, щоб добили, все рівно доб'ють. Прийде час як фатомність, я про це говорив неодноразово. Для нас це перехід в нові можливості, можливість звільнення Криму із окупованих територій, Запорізької, Херсонської і всіх інших прекрасно. Врожай, плоди, плоди. Може, якраз саме в ці хвилини, як ми знімаємо відео, його там далі добивають, бо відео я записую, це от 7 вечора, так, 19 година. І природа хай там ще добиває. Одним словом, хай робиться все для того, щоб він був остаточно зруйнований. Вже він би склався. Те, що готувалось добре і ретельно, і матиме результат. Народження. Пам'ятаєте, як я казав, енергії червня. Хто дивився мій прогноз? Я вже так сам, знаєте, сам передивляюсь свої прогнози і так от аналізую, як йшла інформація. Як я назвав прогноз на червень 25-го року. Народиться те, що виношуємо. Виношували. І тут, до речі, це ж ця карта. Удар по цих всіх аеродромах російських, скільки там? Рік-півтора виношувалося, це все готувалося. А підрив Кримського моста теж певний час це готувалося. То я так хотів сказати, хай би вже підірвали Кремль. Він ж постійно йде оця енергія вогню по всій Росії. Так, я не заперечую. Мстити вони будуть. Але ми витримаємо це все. І все, що вони будуть випускати, таке страшне, в них там і буде розриватись, хай розривається. Але загрози є цими днями високі. Вони ще зараз можуть почати маніпулювати тим, що Ну ж якби домовились про обмін полоненими, а тут зараз почнуть оце говорити. Але ще раз кажу, те, що заплановано, має відбутись. Наші додому повертатись будуть з полону. І те, що будуть маніпулювати, лякати і так далі, хай собі свої лякалки запхають відомо куди, так? І хай їх же ж і жеруть. А ми відміняємо всі негативні сценарії для України. Ми формуємо запит про незгоду з всіма негативними сценаріями. Ми віддаємо їх як жертву Творцю і кажемо, забери і перероби нам в благі. А практику ми ще запускаємо. Прощення просимо і прощаємо, енергію звідти собі вивільняємо і швидше розплату по всіх законах вищої справедливості. Хай буде кожному з ворогів та недоброжелателів України. А також всіх паразитів низькочастотних відправляємо під Верховний суд абсолютного розуму. Хай буде так. І програма сьогодні така ще одна активаційне відео. І сяємо максимально. Чим більше не хочуть нас залякувати, тим більше ми будемо сяяти. Чим більше вони хочуть щось сюди відправляти, тим більше буде летіти туди до них. Я це чітко проговорив. Так і буде. Хто б мені що там не писав, почуйте це. Реакції Росії щодо Кримського моста. Вони вже, певно, не знають, що ж буде далі. Кремль підірвуть. Кровопролиття. Шок. Як так? Чергові голови полетять. Імператор полетить. Ой, захиталось ще більше те кріселко під кремлівською верхівкою і тою а-ля путлерівською. Побєди не видать. День поразки і біди. Це теж десь, видимо, планувалося. 9. Там 9 травня, так розумію, багато мало бути хороших заходів, але вирішили так трішечки почекати до червня. І так в правильні дні. У нас сьогодні що? Першого були літаки, день перерви. Третього це в нас Кримський міст, день перерви. Далі що в нас? П'яте. А до речі, коли робив прогноз з приводу цих переговорів, я ще теж там була така інформація, що важливий день не в плані, ну, в плані переговорів, не друге.06, а період, який буде після них. Третє, <laughs> п'яте число, шосте. Це ж ми про це говорили, уявляєте? Як все чітко показує. Ой, там, коротше, в них срачі, срачі в Росії. Але вони ж все будуть казати, що нічого не сталося, нічого. Скільки там будуть замилювати тим їхнім рабсіянам мозги?
Хтось за це дуже сильно всередині поплатиться. Ой-ой-ой. Отам знов та дама, мадама вилазить, оця, певно, Ларіса, може ще там хтось є. Угу. Зміна влади неминуча. Так що ми активовуємо не лише програму краху і смерті для Кримського моста, але й краху і смерті для оцього всього кремлівського гадства. І хай буде так, разом з тим гробівцем ленінським, мавзолейським, хай туди його і поховають. Так, динаміки тепер в плані завершення війни. Після сьогоднішніх подій тільки змусити їх завершити війну. Що далі буде? Операція «Павутина», вчора, до речі, казав, «Павутина» продовжиться, як прийшла інформація мені. Довіряємо простору, вищим силам, робимо те, що можемо максимально. Все буде добре. Розв'язуються нам руки і можливості. Є чим бити, буде ще більше чим бити. І дозвола всі є необхідні, хто би там що не казав. Там, де була скупість, зараз є можливість. І буде ще більше. Дозріли до реалізації цих планів. Якраз 25-й рік, те, коли потрібно. І динаміка інтеграції, миру, припинення війни. Значить, треба гадство товкти, товкти і ще раз товкти. І коли вони там щось погрожують, забирайте свої страхи і панічні атаки. Забороняйте цим негативним сценаріям на вас впливати. Реагуйте швидко, емоціонуєте нуль. Перестаньте підживлювати своїми страхами цю паразитарну систему. Що би там не було, як би там не було. Ми це витримаємо, переживемо і ту нечисть здолаємо. Хай буде так. Ось що вам треба знати, в чому ще суть сьогоднішнього мого відео. Тож, дякую всім за увагу. Світла всім побільше відправляю. Енергії вогню також. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось і в коментарях пишіть ваші візуалізаційні настрої і сценарії, ті, які треба нам. Хай реалізовуються. Хай буде так. Во благо і для вищої встановлення справедливості. Для встановлення вищої справедливості. Почуємося.